Дубль номер два. Якийсь черговий, мабуть, лохотрон. Тут давно вже. Ну, взятые жетоны. Ланцужок. Так званый. Года уже больше мушли. І бурштин нам не дадуть, але знову з'явився. Не дають вони забрати нагороди за бурштин. В завдання. Зовсім. Нам тут овішалок. Вдвоє частіше буде щось випадати. Зараз наглядно подивимося, як вдвоє частіше буде. Перший прокрут уже у них було вдвоє частіше. До сих пір не можу зрозуміти, яка логіка саме цього автомату. Випадає одне, приз отримуєш інший зовсім. Хоча б щось для старту взяти. Не знаю наскільки частіше випадає, не частіше. Хто в цьому розбирається, скажіть. Змінилося? Не змінилося? Я цією послугою користуюся, мабуть, раз третій всього. Тому зовсім не орієнтуюся на цій справі. Так, остання приманка забралася. Виходжу. І справи. Якось дуже сильно відразу багато добавилося в човник. Незрозуміло чому. Мушля. Ні, навіть бурштин впав. Мушля. Багато вони насипають багато. Аж. 10 мушлів впало Тримав, можливо, впаде. Якась приманка не впала. Так, завдання. Незвичайні рекорди. Космічні. 13 зірок, снасті зажем. За витрату. Бонус 6%. Вміння вимагають вудку. Спробую зробити вудку на нову. Не знаю, що з цього вийде. З з знову. 11 рівень. Not to boy. спіймайте. Ще один пакет сезонний нам дають. Там, звісно, нічого не випаде. Сикмарина Додатково Приходить нагорода за 6 годину подію. Переходять мої надкосмічні нагороди за минулу подію. На що брати? Абсолютно не знаю. Візяв на локацію, на якій події дуже рідко коли відбувають. Там немає. Вудок менше всього тому вибрав. На вибір пакети дають. Зараз нападає. те, Чого взагалі? Не треба. Кого мене здвинули в рейтингу минулої події не звинули. Зараз зайду, подивлюсь. як в них настройки виставлені, коли випадає якась приманка, яка дуже потрібна, і відразу так випадає на двох локаціях. Навіть тут наскільки налаштування гри. Навіть на такій дрібниці. Вибір приманок і одночасно випадають дві локації, там де приманок одночасно немає. І наскільки жадібні власники цієї гри. Так і невідомо хто власники там? Поляки. Англосаксони. Хто з них там? Володіє. Знімає вершки. Минулий раз ланцюг в подібній події був досить такий, можна було виконати. Цікаво цей раз, наскільки вони змінили, не змінили. Оце так багато, скільки дають пакетів. Як, зараз? Як це так налаштування випадає, дві локації, дві приманки, які одночасно максимально прокачені. Це ж не збіг обставин. Це ж так якось налаштування виставлені. Навіть дві легендарні впало. Інколи буває і таке. Ще б вони падали на останні локації, то взагалі було. Супер. Човник заблокований. На яка у нас там хек європейський? Хек європейський Навіть повністю прокачу Нехай буде так Так, ліцензія Для початку Хоча б щось викрутити. Ну, у мене ж там ціла купа непотрібних. Нехай мабуть поки буде так. Не витрачати жем. Нехай буде так. Вудочку залишаю. поки Погано. Нехай буде так. На сьогодні зустріч з топовим кланом нашої ліги. Наче грали не дуже цю неділю, але все одно нас звели з топами. Саме цієї ліги. Цієї неділі. Так, нагороди. Знову нам дають золотий сувій, так сказати. Мабуть, почну по правильному збиту. Збито. Які тут зараз монстри будуть? Перша не нова. Ця вудка в мене випала в минулу подію за останню коробку. Добре грати, коли вже більш-менш вудка є. Коли сонар можна подивитися вже реальний більш-менш. Монстрики всякі. Буянять. Цікавий, який рівень. А рівень аж сьомий. Це досить так. І перший рекорд космічний. Станар, звісно, не відпрацює, такого не буде, але все одно 12 зірок. Перве закидання, нова приманка, досить таки 7 рівень. Обгонять, не обгонять. Всім дякую. За щось нагороди поприходили. <смір> ну, звісно, одиннадцятий рівень приман. Хе-хе. <смір> Цікаво в грошовому еквіваленті. От скільки це коштує? Прокачати нову на одинадцятий рівень. Скільки потрібно зливити? Грошей. Бабла, так сказати. Так, в нову подію. Прокачати нову приманку на 11 рівень. Скоріше їм допомагає топом Мабуть, і обмін чорних перлин, як я легендарно минулий раз обміняв, М -м, навіть так з пакета нова хвала. Якщо у гравців всі приманки прокачані максимально, то постійно, коли приманки падають, вони міняються на чорні перлини. Та можливо там простіше Добувати так як я це зробив. щоб б трохи жема є. Трохи вже є маленька підстраховка. Так, хотів подивитися. Хотів подивитися і зависання. вибачаюсь, змушений прервати відео. Всім дякую.